ЗАЛИВНІ ПОНЧИКИ з кукурудзою, горошком та курячим м'ясом – це просто must have. Здивуйте своїх гостей неймовірною подачею. Це справжня прикраса вашого столу.
Це
Всі попутні продукти я купувала в магазині «Власна ферма», що знаходиться на вулиці Київська, шістдесят два.
столу.
Я обожнюю власну ферму, тому що тут завжди свіжа продукція, багато акційних товарів та свіже м'ясо. Також є поличка зі спеціями власного виробництва. Для заливних пончиків мені знадобляться желатин, горошок, кукурудза, хрін для подачі і звичайне свіже якісне м'ясо.
Хрін.
Продавець ввічливо зібрала всі мої продукти в пакет, порахувала.
Вітаю! Ви автоматично стаєте учасником подарунки після свят.
А що за подарунки?
Можна отримати багато техніки для дому та посуд.
Я купила продуктів більше, ніж на триста п'ятдесят гривень. І тепер маю шанс отримати один із призів.
І
З власною фермою свята не закінчуються, а тільки починаються.
Повер...
Повертаємось до приготування. В гусятницю я викладаю куряче м'ясо, цибулю та моркву.
Заливаю
Заливаю чистою водою і відварюю на слабкому вогні близько трьох годин.
до
Додаю приправу до бульйону, а потім в силіконову форму для пончиків я викладаю шматочки м'яса, кукурудзу, горошок і подрібнену на кубик моркву.
і в
Далі до бульйону я вичавлюю часник, всипаю желатин і розмішую до повного розчинення.
всип.
Кожен пончик заливаю бульйоном і відправляю в холодильник до застигання. Бажаю всім смачного!